Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ двадцять п'ятий. Пан ніхто висів на грушці. Йому було сумно у цій грушкосі. Тож для розради затягнув свою пісеньку. Я ніякий і ні звідки. Саме тоді запрацювало пташине радіо. До уваги пташок, на грушці зависла рукавичка. Можливо, хтось хоче погрітися. Поспішайте, поки вона ще тепла. У рукавичці поки що нема нікого, вона порожня. Поспішайте. Поспішайте. Це говорила мудра ворона. Вона вміла правильно говорити, звичайно, по-пташиному. І коли ворона сказала, що нема нікого, у рукавичці обірвалася пісенька. На словах «тут я днюю» першою, як завжди, встигла синичка Ичка. Хто в рукавичці живе? Хто? Рукавичка мовчала. Синичка навіть здивувалася, що ніхто не відповідає. Куди ж подівся пан ніхто? Такий був веселий пан. Поживу сама, поки рукавичка висить на дереві. Вона встромила голівку, а коли влізла вся, то враз гілочка вломилася, і синичка в рукавичці полетіла стрімголов у сніговий замет. Пташка навіть не встигла пікнути про порятунок. Важка рукавичка застрягла глибоко в снігу. Ічка пробувала вибратися з рукавички, але не вдалося, бо отвір рукавички був унизу, в снігу. Доведеться гинути у холоді, жалісливо подумала пташка. Поки настане весна і зійде сніг, мене вже не буде серед живих, бо як не замерзну, то помру з голоду. Але мудра ворона, яка спостерігала в садку, з найвищого дерева оголосила по радіо. Увага! Трапилося нещастя! Синичка Ичка в рукавичці провалилася у сніг. Поспішайте на допомогу. Сама вона не могла поспішати рятувати, бо була дуже стара. Прилетіли горобець Бець та снігур Балагур. Вони пірнали в сніг, збивали крильцями порошу, наче снігобородьки, але дістатися до рукавички не могли. Та звідкись взялася мишка, звичайна мишка, хоч декому здалося, що в неї був довгий-придовгий хвостик, і на голівці зблискувала золота корона. Це була мишка-нишка. Отож вона сказала пташкам: «Я прорию тунель у снігу і визволю синичку, а також пана Ніхта, бо він мій друг». Вона зграбно розгрібала сніг і досить скоро дісталася до рукавички. «Ви тут, синичко, і пане ніхто». «Я тут сама», – відізвалася радісно синичка. «А де ж пан ніхто?» – запитала мишка. «Його не було», – відповіла синичка. «А може, ти його склювала?» – не повірила мишка. «Що ти таке кажеш, мишко?» – обурилася синичка. «Я дуже шаную пана Ніхта. Він такий товстенький та кумедний і пісеньку співає».
Не гнівайся, що я так зле подумала про тебе, сказала мишка. Лізь за мною тунелем, який я прорила, і вийдеш на білий світ. Ичка ледве протиснулася тунелем за нишкою. На поверхні їх радісно зустрічали горобець і снігур. А як же бути з рукавичкою? Запитала синичка. Не журися, я подбаю і про неї, запевнила мишка. Вона підбігла до паркана і стала пищати. Котика Отика не було на подвір'ї. Він завжди вигрівається у кухні тітоньки Оньки. Але песик Есик зірвався на ноги і щодуху кинувся за мишкою. Вона спритно підбігла до грушки і шуснула в тунель. Есик кинувся за нею. Став розгрібати сніг. Гріб-гріб, аж поки не занюхав рукавичку. Вхопив її в зуби і поніс до тітоньки Оньки. Про мишку він забув. Але мишки давно вже не було на подвір'ї. Вона, заманивши Есика до рукавички, сама подалася таємним ходом аж під хату. Та з думки в неї не сходило питання, куди ж подівся пан ніхто? Добрий пан ніхто. Може, хлопці щось знають. І мишка помандрувала під шафу. В кімнаті було гамірно. Мишка трохи злякалася. І от що з того вийшло.